Добрий ранок, діти! Сьогодні ви мене бачите знов біля нашого куточка, де в нас розташовані різні і машинки, види транспорту, так? І навіть є наші помічники, які нам допомагають в наших складних ситуаціях. Так, малята? Сьогодні ми на минулому тижні з вами розмовляли про вогонь, так? І що в нас є пожежники, які нам допомагають тушити пожежу. А який в них номер? Хто пам'ятає? 101. Так, це номер наших пожежників, куди ми можемо з вами подзвонити, сказати їм, що в нас трапилося, і вони приїздять до нас, і що полум'я наше приборкують. Так, малята. А сьогодні я хочу з вами поговорити про безпеку на дорозі. Вас як пішоходів, бо ви так ви гуляєте, ви ходите із батьками разом, так? Можливо, у вас є машина у ваших батьків і ви їздите на машині, але переважно ви ходите по дорозі, так, біля дороги, де їздять машини, так, де ходять у нас люди по тротуару, так, малята, молодці. І я хочу із вами сьогодні, ну, можливо, знаєте, і повторити, можливо, ви не знаєте, які знаки вивчити їх. Я хочу, перш за все, вам розповісти про деякі дорожні знаки. Ви знаєте, як виглядає знак, ну, це, мені здається, це ви його знаєте 100%. Як виглядає знак пішохідний перехід. Пам'ятаєте? Він не буде у мене тут з'являтися, але от знаєте, чи пам'ятаєте ви? Якщо ні, я вам зараз пропоную послухати мою розповідь, де будуть ще деякі знаки, які ви, ну, можливо, бачили, так, якщо вам це цікаво. Можливо, ні, то ви їх тепер в мене в відео подивитеся, і потім вже, коли ви будете гуляти із мамою, з татом, з кимось, да, із дорослих по вулиці, ви будете бачити ці знаки, ви будете: о, а це такий-то знак. І будете говорити, що це за знак, ну, що він означає і що він говорить для вас, як для пішоходів, і для людей, які їздять в транспортному засобі. Добре? Тому давайте слухати мою розповідь.
Знак «Пішохідний перехід» зображує чоловічка, який переходить дорогу по зебрі. Цей знак вказує місце переходу дороги для пішоходів. Знак «Підземний перехід» зображує чоловічка, який спускається вниз сходинками. Він указує місце переходу вулиці під землею.
Знак «Місце зупинки громадського транспорту» зображує автобус чи інший транспорт. Він вказує, де треба чекати цей транспорт. Ці знаки належать до інформаційних вказівних. Знаки такого виду об'єднує прямокутна форма і синьо-біле забарвлення. Попереджувальні знаки попереджають водія про ймовірну небезпеку на певній ділянці дороги. Ці знаки мають трикутну форму та червоний обідок. До попереджувальних знаків належать такі, як діти, схематичне зображення маленьких чоловічків, тварини на дорозі, олень або корова, небезпечний поворот, вигнута смужка. Заборонені знаки мають круглу форму і також обведені червоним обідком або повністю червоні. Серед них такі знаки, як в'їзд заборонено, білий прямокутник у червоному колі, знак із написом «Стоп», знак «Рух пішоходів заборонено», зображення чоловічка перекреслені червоною лінією.
Малята, ви прослухали мою розповідь про знаки. Якщо ви які знаки не знали, ви їх тепер будете знати, ви подивилися, як вони виглядають і що вони означають або для вас, або для тих, хто керує транспортними засобами. Малята, ну сьогодні я вам також пропоную намалювати один із знаків. Який саме це буде знак, ви дізнаєтеся, коли ми з вами перейдемо до роботи.
Ну що, давайте будемо розпочинати нашу роботу. Нам знадобиться аркуш блакитного паперу, пензлик, водичка, фарба білого та чорних кольорів. І ось наш із вами приклад, як ми будемо з вами малювати наш знак. А який саме знак? Це пішохідний перехід. Будемо розпочинати. Ми беремо пензлика, обмакуємо його водичку, зайву, як завжди, ми залишаємо і набираємо фарбу білого кольору. Нам треба багато, бо ми з вами будемо малювати трикутник. Ставимо пензлика і проводимо лінію, бачите, вниз, але трішечки вбік. І з іншого боку також проводимо лінію вниз і вбік. І треба нам тепер буде з'єднати наші дві лінії. Якщо у вас є потреба, то наберіть ще пензлика фарбу і поєднуємо. Ось так гарно з'єднуємо наші дві лінії. І тепер нам треба зафарбувати. Зафарбовуємо ось такими рухами. Зверху вниз ми зафарбовуємо наш трикутник. Якщо, як завжди, фарби замало, ми з вами набираємо ще фарбу і зафарбовуємо.
Після того, як ми з вами зафарбували, ми змиваємо фарбу, залишаємо пензлика і будемо чекати, коли висохне вже наш трикутник. І будемо продовжувати з вами роботу. Наш трикутничок висох, у нас залишилася фарба чорного кольору, і нам тепер треба намалювати нашого чоловічка та смужки. Ми із вами не будемо зараз обмакувати наш пензлик, бо він в мене мокрий, я просто набираю фарбу. Вона в мене жидка і водяниста можна назвати, тому я не буду набирати зараз водичкою. І малюємо з вами коло. Намалювали, ми його зафарбували, це буде голова нашого чоловічка. Далі ми будемо з вами малювати тулуб. Ми малюємо ось таку лінію, ми її трішки потовшуємо, щоб вона була товшою. Набираю ще чорну фарбу і зараз ми будемо малювати з вами ноги нашого чоловічка. Ми проводимо ось таку лінію і вниз, тобто вбік і вниз проводимо. І тепер другу ногу малюємо. Тут просто ось така проста лінія вниз. Тепер будемо малювати руки нашого чоловічка. Я знову набираю фарбу на пензлика, малюю одну руку, тепер іншу з іншої сторони. Нам треба провести вбік і опустити пензлика вниз. Ми намалювали руки нашого чоловічка. Тепер будемо малювати смужки або зебра, так як ми ще кажемо, по яким йде наш чоловічок. Я трішечки нахиляю свій аркуш і проводжу ось такі лінії. Бачите, вони в мене не рівні, вони під нахилом. Якщо фарби замало, як завжди, так ми з вами набираємо, проводимо ще одну останню лінію. Все, ми змиваємо з вами фарбу із пензлика, відставляємо, і наш знак пішохідний перехід ми з вами намалювали.
Діти, ось такий ми знак із вами намалювали. Скажіть мені ще раз, цей знак що означає? Що тут що? Пішохідний перехід. Так, це для нас із вами, людей, означає, що тут ми з вами безпечно як це можливо, так безпечно, ми можемо перейти дорогу. А для водіїв, коли вони бачать цей знак, він означає те, що тут зараз, можливо, може перейти хтось дорогу, що треба бути дуже-дуже обачними. Тим паче, що так, зараз нас дуже рано темніє на вулиці, і якщо ви переходите дорогу, треба бути вже дуже уважними дійсно, бо бувають такі пішохідні перехіди, де немає освітлення. І бажано, щоб на вас була світла курточка, щоб вас, ну, як можна раніше побачив водій. Бо якщо ви будете в темній курточці, він вас може побачити дуже-дуже пізно. Дуже уважно зараз, коли темніє рано, переходьте дорогу з батьками, навіть з батьками. І, знаєте, це прям, ну, перше правило – тримати їх за руку. Не бігати, як ото гуляють, так, ви не їхати на самокатах ваших, там, і ще беговілах, так, всяких там. Будь ласка, тримайте батьків і переходьте дуже-дуже уважно, бо зараз, ну, дійсно, темніє дуже рано, і деякі пішохідні наші переходи, так, вони не освітлені. Тому, малята, коли ви бачите цей знак, ви можете сміло тут переходити дорогу. Взагалі, сміливо, не бійтеся, ну, ви тут можете безпечно перейти дорогу. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалося заняття. Ви сьогодні прослухали мою розповідь, так, про знаки. Для когось вони були нові, для когось так, хтось вже знав, як ці знаки виглядають, як вони називаються. І ми з вами сьогодні один із них намалювали. Що це за знак? Пішохідний перехід. Так, малята, молодці. Я вам кажу дякую. Малюйте також такий знак, можете надсилати мені фото ваших робіт. Я вам кажу дякую і до нових зустрічей. Бувайте!